На наших каналах ви знайдете багато відео про те, як успадкувати порятунок та життя вічне. А зараз ми розповімо про три ігри, в які грають люди. Однак ми повинні жити по-справжньому, і для цього нам необхідно по-справжньому з'єднатися із живою церквою. Адже наше життя – це не гра, і ми живемо лише один раз. Гра перша називається «Ми з Богом». Як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав: «Хто не зі мною, той проти мене, хто не допомагає мені збирати, той розкидає». Ті, хто збирають з Ісусом, це живі, діти Божі. Вони мають силу зв'язати диявола і забрати у нього душі. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка й пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Наша сила у Святому Дусі. Тому разом з Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі. Мертві не мають сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто диявола, вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зцілити когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова Ісуса Христа. Багато хто промовить до мене того останнього дня: Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Тоді я відкрито скажу їм: я ніколи не знав вас, ідіть геть від мене, ви, хто живе неправедно. Як це? Що ж тобі потрібне, Ісусе? Ісус прийшов, щоб кожен віруючий у Нього був хрещений Духом Святим, ходив у Святому Дусі і жив у Святому Дусі. Він вилив Духа Святого на свою церкву, щоб ми стали святими. Якщо у вас Дух Святий, тоді ваше життя святе. Якщо життя не святе, тоді у вас не Святий Дух. Коли є Дух, сила Божа, ми можемо наступати на всю силу ворога. Є сила зв'язати диявола, і тоді ми успадкуємо порятунок. Багато людей плутають дари Святого Духа з його присутністю, але не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа, завоювання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Чому у світі так багато віруючих і так багато гріха, зла та розпусти? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили. Однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Коли ми з Богом, наша мета – це зростання помісної церкви, проповідь Євангелія до краю землі та занурення Всесвітньої церкви в Слово Боже.
Друга гра – це гра в церкву. Церква – це тіло Ісуса Христа. І це таємниця. Багато хто говорить: «Я в церкві, мій пастор Ісус». Написано ж, там, де двоє чи троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду серед них. Навіщо ходити до церкви? При цьому Ісус сказав: та якщо хтось введе в гріх одного з малих оцих, які вірують в мене, то краще було б для нього, щоб почепили йому на шию жорно і втопили в глибокому морі. І якщо рука твоя чи нога примушує тебе на гріх, відітни її і викинь геть. Якщо твоє око спричиняє спотикання, виколи його та викинь геть. Ісус говорить про гріхи. Якщо ж ці двоє чи троє не ходять до церкви, бо загордилися чи образилися, жертвувати не хочуть, розділили церкву, вкрали, борги не повертають, то в чиє ім'я вони зібрані? Там, де двоє чи троє збираються разом в ім'я моє, я теж буду серед них, сказав Ісус. Однак там, де двоє чи троє зібрані в ім'я гордості, образи, мамони, в ім'я розбрату, в ім'я крадіжки, в ім'я гріха, в ім'я пожадливості тіла, у чиє ім'я зібрані? У Біблії це називається сатанізм, тому що за гордістю, за розбратом стоїть сатана. Чи буде це називатися церквою? Відповідь Ісуса – ні. Церква – це таємниця. Вона стоїть на Слові Божому, на наріжному камені і не відступає ні праворуч, ані ліворуч. Двоє молодих людей залишили все – гроші, славу, посаду, і у відповідь на Божий заклик поїхали служити у повоєнну злиденну країну, любили ворогів, благословляли тих, хто їх проклинав, творили добро тим, хто ненавидів їх, молилися за тих, хто переслідував їх, упокорювалися, годували та одягали голодних, виборювали кожну довірену душу. І зараз вони проповідують мільйонам і завойовують цей світ для Христа. Якщо плід добрий, то церква – це не гра, а життя. Скрізь, куди ступала їхня нога, і в містах, і в селах відкривалися церкви. Там, де вони, там церква, бо посеред цих двох Ісус Христос. А якщо плід поганий, то двоє чи троє не зібрані в ім'я Господа. Третя гра називається «Я апостол, я пророк, я пастор». Людина не може вибрати, ким їй бути в тілі Ісуса Христа, бо голова цього тіла – сам Господь. Уявімо тіло, де кожен вибирає, ким йому бути, де так багато своїх думок, там, де має бути вухо, хтось захотів бути рукою, а на місці ноги – око. Це все називається грою з Богом. Якщо ж Бог визначив вам бути оком, то ви будете щасливі лише тоді, коли ви око.
Хто хоче собі таке тіло, де всі частини переплутані, а церква – це тіло Ісуса Христа, і воно призначене підкорити вірі всі народи. Воно робить учнями, хрестить цей світ, занурює у Отця, Сина і Духа Святого. Це наша пряма відповідальність. Проблема у тому, що Ісус визначає, хто око, а хто нога. Нам слід упокоритися і бути тими, ким визначив нас Господь. Все інше – гордість. Так сумно бачити, як віруючі і навіть служителі кажуть: ми хочемо собі це служіння чи те. Це засмучує Ісуса. Адже такі видатні люди, як апостол Павло, апостол Петро, писали свої послання в останні роки свого земного життя. Їм відкривався духовний світ. Апостол Петро знав живого Христа, померлого і воскреслого. Він ходив з Ісусом по воді, був одним з трьох апостолів, які стали свідками перетину світів, коли Ісус зустрічався з Іллею та Мойсеєм на горі. Апостол Павло був узятий на третє небо, бачив рай і чув невимовні слова. Людині не дано їх вимовити. Вони працювали до виснаження з великою турботою про всі церкви. Хто зрівняється з ними? Щоправда, ці обрані люди, маючи такі откровення, результат та настільки близькі стосунки з Богом, не поспішали висловлювати свої думки, вчити когось, доки не набули особистого досвіду. І нині їхніми посланнями користується все людство протягом тисяч років. Сьогодні у світі немає браку інформації, а в церквах стільки різних служінь. На чому ж нам сфокусуватися? Ви скажете, я не апостол, і не пророк, і не пастор, і не маю стільки сили, Духа Святого, щоб забрати душі у сатани. Саме зараз з'єднайтеся з живою апостольською церквою, яка наступає на всю силу ворога, розповсюджує Євангелія та підкорює вірі всі народи. Ось він шлях. Вчення Ісуса Христа є вченням про плоди. Треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Царство Боже має поширюватися, діти Божі завойовують цей світ для Христа. Однак хтось ходить до церкви роки чи десятки років, а учнів немає, плодів немає, Царство Боже не зростає. Бог робить вам виклик сьогодні, з ким ви з'єднаєтеся, з живими або з мертвими. Хто не зі мною, той проти мене, хто не допомагає мені збирати, той розкидає. Ми засуджуємо людей Божих або приймаємо їх. Ісус сказав апостолам наодинці: «Син людський буде судити цей світ і відділить овець від кіз, благословенних від проклятих. Прокляті – це ті, хто вас не приймають, а благословенні ті, хто вас прийняли. Бо я голодував був і нагодували мене, прагнув і ви напоїли мене, Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Це благословенні. Кожний, хто допоможе чим-небудь одному з вас, хоч би напоївши прохолодною водою, бо то мій учень, істинно кажу вам, той неодмінно одержить винагороду свою. Хтось працює, віддає своє життя, як апостоли Петро і Павло. І ми, з'єднавшись, можемо мати таку саму винагороду на небесах. І тоді ми точно успадкуємо спасіння та життя вічне.